Модульна вентиляційна установка серії VERSO S п'ятдесят X. Складається з трьох секцій. Кожна секція з'єднується між собою за допомогою конекторів. Все вентиляційне обладнання Komfovent з завода виробника вже йде в зібраному стані. Не потрібно нічого абсолютно на об'єкті щось скручувати, придумувати. Все абсолютно зібрано виробником. З'єднується за допомогою таких от конекторів секцій між собою. Вся автоматика вбудована. От у нас секція з автоматикою. Третя секція. Друга секція. Перша секція. Подали живлення, під'єднали між собою, під'єднали повітропроводи. Все, вентиляційна установка в працюючому стані.